Вітаємо у студії Мирослава Липа, а у Липи сьогодні Дмитро Корольков, лікар-ендокринолог. Тому сьогодні тема у нас медична.
Вітаю вас.
Але, мабуть, таке запитання, яке найочевидніше. Війна так чи інакше впливає на всі галузі нашого життя, і постійний стрес не може не впливати на різні системи нашого організму. Тому хочу запитати, що ви бачите як лікар, які зміни в стані пацієнтів пов'язані саме з військовим нападом Росії?
Давайте так. Звичайно, стрес напряму впливає на нашу ендокринну систему. В будь-якому разі це і порушення ритмів сну. Пацієнти банально не досипають, а звичайний елементарний недосип, як от недавно у нас змінився часовий пояс, ми перевели стрілки годинників, і це вже підвищило кількість звернень пацієнтів. Відповідно, тоді, коли ми знаходимося в хронічному стресі, а ми таки в ньому знаходимося, навіть якщо до мене приходять пацієнти і повідомляють, ми там не стресуємо, у нас все добре, у нас все класно. Тим не менше, тоді, коли я даю опитувальники по тривозі й депресії, ми все-таки як мінімум середнього рівня тривожність або депресивний стан знаходимо, особливо тоді, коли є якісь відповідні симптоми. А відповідні симптоми досить прості. Це порушення ритму сну, тобто людина не висипається або спить уривками, або, наприклад, постійно скролить новини, що приводить до цього. Людина в хронічній тривозі, а давайте так, зараз дуже-дуже важко знайти сім'ю, в якій би хтось не приймав участь у війні, хтось би не був залучений до військових дій. Логічно, що родичі це переживають. Тому стреси дійсно напряму впливають на нашу ендокринну систему. Якісь поради давати досить важко. Порада в основному одна – своєчасно, якщо якийсь із симптомів починає реально тривожити і порушувати ритм життя людини, варто звернутися до лікаря, хоча б елементарно поговорити. Можна стартувати з сімейного лікаря. У нас зараз всі сімейні лікарі пройшли курси психологічної підтримки пацієнтів, так званий mhGAP, і це варто проговорювати просто. Далі вже можна, звичайно, йти по симптомам, звернутися до того ж ендокринолога, до невролога, можна до психіатра звертатись, тому що дуже-дуже багато людей, наприклад, тут не хочуть йти до психіатра. Навіть я на рівні ендокринолога періодично вимушений обговорювати з пацієнтами призначення антидепресантів, тому що прийшла до мене людина з дискомфортом в ділянці шиї.
Ми здали всі аналізи, ми зробили ультразвукове дослідження, і кожен із аналізів показує, що там все добре. Але у людини є симптом такий, який прямо сильно заважає їй жити. Вона каже, я просто періодично їм, п'ю, і в мене прямо от, я не можу проковтнути от їжу чи воду, наприклад. І, звичайно, тоді вже ми обговорюємо стрес, і періодично прям дуже доводиться прям сильно людину мотивувати до прийому антидепресантів. Тому так сильно впливає.
Так, дійсно, ми не можемо все-таки вимкнути повітряні тривоги, вибухи, які інколи чуємо, як ви дійсно говорите, в сім'ї є за що переживати, тому сказати, щоб отак стрес вимкнути і все, це складно. Скажіть, будь ласка, зазвичай можемо почитати в соцмережах <clears throat> поради такі універсальні, скажімо, не щодо лікування, а щодо більше харчування і режиму.
Угу.
Ну, ми вже з'ясували, що дуже важливий сон, тому я так думаю, що ви не будете заперечувати, що порада вчасно лягати, слідкувати за режимом, старатися висипатися буде у нас базовою. А от щодо харчування, чи правда, що окремі продукти можуть якось допомагати, особливо там інколи там ламінарію, так, щось таке радять.
Угу.
Давайте або спростуємо, або підтвердимо. Це на щось впливає?
Ні на що особливо це не впливає, тому що навіть той же самий славнозвісний йод, який пов'язують з появою вузлів в щитоподібній залозі, давайте так, ми проживаємо в регіоні зі зменшеною концентрацією йоду в ґрунті. У нас не недостаток йоду, у нас зменшена концентрація, це зовсім інша штука. Враховуємо ще один фактор, у нас ніхто не відміняв супермаркети, а в супермаркетах у нас достатньо морепродуктів, тої ж самої риби, звичайного оселедця, який порівняно з іншою рибою не такий вже й дорогий. Хочеться чогось менш жирного, будь ласка, у нас є нежирні сорти морської риби, у нас є морська сіль, і застосування тої ж самої звичайної морської, точніше йодованої солі в раціоні, просто замінити свою домашню сіль на йодовану, цього більш ніж достатньо для покриття наших загальних потреб. Тому казати, що якийсь конкретний продукт буде впливати на нашу ендокринну систему, це абсолютно нелогічно, тому що за роки еволюції ми б елементарно вимерли, якщо б якісь харчові продукти могли на нас впливати. Наша ендокринна система дуже стійка, і щоб її прямо так зламати, це треба, дуже-дуже сильно постаратись. Наприклад, візьмемо от людину з цукровим діабетом другого типу, який виник внаслідок ожиріння. Він же не виник на перший, другий, третій рік цього ожиріння. Ожиріння накопичувалось, накопичувались хронічні поломки в організмі. І тільки тоді на якомусь етапі наша підшлункова залоза вже просто не тягне цей об'єм і з'являється у людини діабет другого типу. І це Проходять, як правило, десятиріччя. Тобто зламати ендокринну систему дуже-дуже важко, треба прям старатися. Того ні, не впливає. І ви дуже правильно сказали, що найперше це все ж таки режим дня і боротьба зі стресами. І ще одне, якщо ми вже трошки заговорили за ожиріння, і ще одне варто в ожирінні розуміти, що важливо аналізувати причини переїдання. І от тільки тоді, от після того, як ми нормалізували режим життя, поборолись зі стресами, проаналізували причини переїдання, тільки наступним етапом за важливістю у нас іде дієта. Одна з найдурніших порад, яку можна дати людині з ожирінням, це треба менше їсти. Тому що ми, перше, ми чомусь думаємо, що людина про це не задумувалась, хоча я впевнений, що от прям 100% людей з ожирінням, вони якраз це перше, що приходить їм в голову тоді, коли вони хочуть схуднути. Тому не варто їх знецінювати, перше. А друге, якщо б все було так просто, то тоді б у нас не було такої маси людей з зайвою вагою. Тому дійсно нормалізація режиму дня, боротьба зі стресами, аналіз причин переїдання, тільки тоді дієта і тільки тоді фізична активність. Тому що фізична активність, от як у нас пацієнти, а треба схуднути, а запишусь я в спортзал. Приходить в спортзал і починає тягати штанги, починає бігати на доріжках. Все в результаті у нас розгепані суглоби, у нас знову ж таки переїдання, тому що підвищується рівень апетиту і відсутність будь-якої реакції організму, адекватної, на яку людина розраховувала. Тому ви все правильно кажете, але не можна пов'язувати якісь харчові продукти з прямими поломками ендокринної системи.
Давайте зупинимося ще, будь ласка, на цьому моменті, бо все-таки людей часто тривожить саме поняття схуднення, але тут треба трохи розмежувати те, що ви називаєте ожирінням, я так розумію, це діагноз, який ставить лікар. А питання «я хочу схуднути» – це, можливо, просто невдоволення своїм зовнішнім виглядом, тому що ми знаємо, що інколи таке бажання є у людей, у яких навіть не то, що зайвої ваги немає, а там недостаток, це теж захворювання, але інші, про них не будемо. Саме про зайву вагу, як з'ясувати, чи причина просто в переїданні, чи вже пора звертатися до лікаря, чи, можливо, взагалі все нормально. Скажімо так, в який момент бити тривогу?
Давайте так, бити тривогу тоді, коли вам некомфортно. Це перше, тому що деякі захворювання можна знайти ще на ранньому етапі. І якраз от працюючи в обласному кардіоцентрі дуже цікаво спостерігати, бо не всі пацієнти приходять до мене конкретно як до ендокринолога. До мене дуже багато пацієнтів приходить просто по перенаправленню від кардіолога, людина госпіталізується, і от в плані загального обстеження їх направляють до мене. Тому саме в кардіоцентрі виявляється досить багато первинних цукрових діабетів, тому що у людини не було жодних симптомів і вона себе прекрасно почувала. Тому от сказати, що є якийсь момент, коли варто бити тривогу, от краще звертатися тоді, коли якийсь симптом починає турбувати. А щодо ожиріння і зайвої ваги, от у нас досить часто люди схильні пов'язувати це з спадковістю, з там якимись захворюваннями. То я хочу сказати, що один з генів ожиріння, він найпоширеніший в популяції, він зустрічається всього-навсього у 15% людей. Так от, він дає схильність десь набирати, ну, близько 3 кілограмів. Тому, коли приходить людина вагою в 150 кілограмів і переконує мене в тому, що вона абсолютно нічого не їсть, і це в неї генетичне, і це в неї пов'язано з там хворобами і всім, то, як правило, це не зовсім правда. Швидше за все, там комплекс причин. Дуже часто це сімейні традиції, коли людина навіть не уявляє ситуацію, якщо вона не з'їсть там невеличкий бутербродик зранку. Невеличкий бутербродик може дуже сильно варіювати в розмірах. Тому, якщо раніше я просто задовольнявся тим, що цей бутербродик невеличкий, то зараз я обов'язково запитую його склад і кількість, тому що він може бути, наприклад, пів батона, це абсолютно невеликий, ну це ж не цілий батон, правильно. Ну, і це також дуже сильно має значення. Того варто просто от звертатися тоді, коли якийсь симптом почав турбувати. А лікар уже підкаже, як краще дообстежитись, і вже розкаже, чи це дійсно тривожачий симптом, чи це варіант норми. Тому що таке теж дуже часто зустрічається. Людину там щось не влаштовує в своєму організмі, людина починає шукати в себе захворювання, хоча того захворювання навіть близько нема. І про це теж треба говорити з пацієнтами.
Так, якщо я просто влізла в сукню, це ще нормально, а якщо я вже відчуваю дискомфорт і якісь симптоми, яких раніше не було, пора йти до лікаря.
Так.
Якщо є проблема, скажімо так, навпаки, є люди, які не можуть набрати вагу, хоча їм би хотілося. Звісно, ми зараз говоримо про здорову вагу. Це також до вас з таким питанням?
Так, до мене, тому що в першу чергу ми маємо переконатися, що у такого пацієнта чи пацієнтки немає ніяких захворювань. Якщо ми зробили мінімальні обстеження, буквально скринінгові, там небагато, це можна зробити по програмі державних гарантій. Якщо людина не хоче, може зробити це за власні кошти, і там невеликі кошти, це не там якісь захмарні дослідження.
Ми зробили, переконались, впевнились, поговорили, тільки тоді можна вважати це варіантом норми і не перейматись. Перше, це набагато легше для людини, тому що у будь-якому разі навіть лікарю дуже важко лікувати себе або свою дитину. Це дуже-дуже важко. Взагалі, коли знаєш різні варіанти перебігу захворювань, це дуже важко якось відмежуватись від того, що це я. Тому тоді, коли в мене навіть виникають питання по здоров'ю, я раджу зі своїми колегами. Так же само рекомендую своїм пацієнтам. От є якесь тривожаче питання, ми в будь-якому разі ми готові лізти в інтернет, питати чату GPT, ми готові слухати сусідів, але навіщо все це робити, якщо є спеціаліст в здоров'ї, який на це все своє життя вчився? Варто просто поговорити.
Про тему також ваги, але, мабуть, шкоди, які можуть собі заздавати люди. Вже кілька років на слуху препарат оземпік, який застосовують від звичайних людей, які хочуть схуднути, до голлівудських зірок, які зізнавалися, що вони його використовували. Суть в тому, що цей препарат застосовується саме як лікувальний при певних захворюваннях, зокрема, якраз, я так розумію, і при ожирінні, при діабеті, пов'язаним з ожирінням, але люди прям шукають ось таке немедичне його застосування. По-перше, чи стикалися ви з таким, чи до вас приходили, можливо, з таким запитом, щоб ви призначили, бо просто лікарю я тут схуднути не можу. Можливо, ви стикалися з наслідками таких призначень, або, можливо, просто давайте розкажемо про шкоду, можливо.
Давайте так, це у нас він не зареєстрований як засіб для лікування ожиріння. За кордоном він вже давно використовується саме як засіб для лікування ожиріння і паралельно, звичайно, як засіб для лікування діабету. Більше того, за кордоном цей препарат є не тільки в ін'єкціях, а в таблетках. Ще одну байку вам розповім, це те, що якби компанія, яка винайшла, так би кажучи, семаглютид, діючу речовину Оземпіка, у нас же як? Якщо якийсь там фармакологічний завод вклався грошима, мізками, ресурсами в те, щоб придумати якийсь препарат, то і от вони його придумали, запатентували, довели, що він абсолютно безпечний для людей. Відповідно, на якийсь певний період, до речі, для мене було відкриттям, що в різних регіонах нашої планети цей період буває різним. Так ось, на якийсь певний період вони отримують патентний захист, коли ніхто не може виробляти ту ж саму діючу речовину, якби Планета їм вдячна за те, що вони так класно все зробили і дає їм можливість заробити гроші. Так от, якраз, наскільки я пам'ятаю, в регіонах Азії, в регіоні Турції скоро закінчується патент на семаглютид, діючу речовину оземпіку, і скоро будемо чекати більш дешеві індійські, азійські аналоги цього препарату. Тому, я думаю, найближчими роками вони з'являться вже в Україні. Щодо застосування саме конкретно оземпіка в Україні. Справа в тому, що всі, хто його застосовують, застосовують його контрабандний, тому що його в Україні офіційно нема. Відповідно, якщо людина бажає, такі приходять. Звичайно, люди хочуть схуднути, їх щось не влаштовує.
Це ж чарівна паличка, по суті.
Звичайно, люди хочуть чуда. Я обов'язково пояснюю, що чуда ніколи не буде. Тобто орієнтовно, що ми чекаємо від того ж там Оземпіка чи його брата ліраглютиду, який, до речі, є у нас в Україні, його можна застосовувати. Єдина різниця між ними, що оземпік треба колоти раз на тиждень, а ліраглютид щодня. Але ліраглютид продається в наших аптеках офіційно, і він от гарантовано нормальний. Це не те, що його через кордон везли, ну, по суті, злочинці, контрабандисти.
Ну, це чорний ринок виходить.
Так, тому що одна справа, що це людина його сама собі привезла, дотримуючись температурних режимів, якось бережучи його, то тоді, коли це їде якась партія, ну, давайте так, з урахуванням того, що ніяких серйозних наслідків для людини, яка його провозить через кордон, не настане, так як це неофіційна продаж, то, відповідно, можна трошки й порушити деякі режими. Тому я б просто не рекомендував приймати контрабандні препарати, особливо, якщо ви самі його не привезли. Ну, це таке, в будь-якому разі у нас є ліраглютид, його можна придбати в аптеці. Так ось.
Так, ну ми зараз не рекомендуємо це робити. Ми просто розповідаємо, що є аналоги, і треба йти до лікаря і розв'язувати цю проблему легальним шляхом.
Звичайно, а я навіть торгових назв не кажу. Тобто ми просто проговорюємо про те, що якщо вже є така потреба, ми можемо спокійно це з лікарем проговорити. І що я ще хотів сказати, ми ж якраз за чудо заговорили, так ось обов'язково пояснюю людям, що орієнтовно це буде 10% втрати маси тіла. Звичайно, можна більше, можна менше, але ми орієнтуємося на таку цифру. Тобто, якщо це людина 150 кілограмів, то це втрата ваги в 15 кілограмів. І ця втрата ваги не через тиждень і не через місяць. Вона поступова, тому що ми, наприклад, навіть для того, щоб лікувати людину таким препаратом, ми поступово збільшуємо дозу. Щодо побічних ефектів, як правило, побічні ефекти – це просто нудота, буває блювота. Навіть читав В Японії був випадок, коли пацієнтці призначили саме семаглютид, він у нас оземпік називається. Ось, саме семаглютид призначили, таблетований, пацієнтка стикнулася з цією проблемою, у неї була багатократна блювота, але, скажімо так, пацієнтку влаштовувало те, що вона худла. Не пам'ятаю, чи то там 3 місяці пройшло, здається, 6 місяців пройшло. Логічно, що її вже госпіталізували з виразкою стравоходу, просто тому, що там постійно шлунковий сік закидався в стравохід, відповідно, там були такі серйозні проблеми. Але, от, тим не менше, це варто враховувати. Якихось більш серйозних побічних ефектів я не зустрічав, але завжди варто пам'ятати, що от вся ця група препаратів, їх не бажано застосовувати у людей, у яких був або є панкреатит, і людей, схильних до медулярного раку щитоподібної залози. Знову ж таки, це обстеження перед тим, як починати, от до чого я це веду, перед тим, як починати лікування таким препаратом, обов'язково треба поговорити з лікарем. Якщо цього не зробити, можна наробити собі горя на все життя. Ось. Так, такі випадки стаються дуже рідко. Тим не менше, от прям ніхто ж не гарантує, що це конкретно у саме цієї людини не станеться. Тому, звичайно, треба поговорити з лікарем.
Дякую. Зараз зовсім поміняю тему. Повернемося до наших реалій, в даному випадку сумних. Чорнобильська катастрофа. Так, вона була дуже давно, але зона ураження була доволі великою, мається на увазі не безпосередньо біля ЧАЕС, і все одно радіація так чи інакше багато досягла регіонів країни. Чи спостерігаєте ви зараз наслідки у певної вікової групи, можливо, хто тоді був там чи дітками, чи дорослими, чи відчуваємо ці наслідки зараз?
Напряму я таких наслідків вже не спостерігаю, тому що, давайте так, пройшло досить багато часу. Хоча на той момент, і я, наприклад, скажімо так, тоді вже був трошки теж задіяний в цій катастрофі, тому що тоді ж у нас були після катастрофи, які це як травневі гуляння, і, наприклад, в Олександрії, де я на той момент проживав, на момент оцих травневих гулянь у досить багатьох людей спостерігалась характерна висипка, причому це мої батьки не медики, ні тато, ні мама, і по їхньому опису, яка була висипка у мене, вона відповідала бета-опікам.
Угу.
Ось, тому, ну, отак хмара рухалась, і вона в той момент якраз дорухалась до Олександрії. Тому, скажімо так, ми не можемо до кінця сказати, що цих наслідків не лишилося, але зараз все ж таки на першу чергу виходить війна, хронічні стреси, і це значно більше погіршує роботу ендокринної системи, ніж Чорнобильська катастрофа.
І про ще одні теж доволі сумні реалії. У нас щоразу, коли обіцяють блекаут на ЗАЕС або ядерний обстріл, ну, з'являється інколи така інформація. Погодимося з тим, що росіянам може в голову потрапити все, що завгодно. Люди після таких новин йдуть і купують йод в аптеках. Чи можна так робити, чи його треба приймати, чи загалом прийом того йоду, який продається в аптеках, є доречним? Ваші поради, думки?
Давайте так. Яка взагалі мета прийому йоду в такий момент? Так як ядерний вибух, він поширює багато різних ізотопів, цезій, стронцій, йод 131. От якраз йод 131, коли ми його вдихаємо, споживаємо, він може потрапляти в нашу щитоподібну залозу, асимілюватися там, от як наш звичайний йод, який нам теж потрібен щодня, 150 мікрограмів. І от цей йод уже може напряму пошкоджувати щитоподібну залозу. Навіщо ми приймаємо йод під час там, катастрофи, не дай Бог? Для того, щоб в нашому організмі була така кількість йоду велетенська, що той ізотоп 131-го йоду, він просто в наш організм не всмоктався, ну того, що вже нема куди. І все. Тим не менше, це дуже сильний удар по щитоподібній залозі. От для того, щоб зрозуміти, наскільки це сильний удар, у кардіологів є дуже класний, ефективний препарат для корекції серцевого ритму. Діюча речовина аміодарон. І це класний ефективний препарат з великою концентрацією йода в ньому. І от регулярно, слава Богу, не дуже часто, але регулярно на аміодарон ідуть так звані тироїдити, реакції щитоподібної залози, причому дуже такі активні реакції. Тоді, коли ми маємо або надлишок її роботи, причому от такий стрімкий і значний надлишок, або навпаки провалюється робота щитоподібної залози, вона просто на якийсь момент перестає функціонувати. І це наслідок надлишкової концентрації йоду в цьому препараті. А тоді, коли ми просто молотком собі по голові стукнули і прийняли йод з аптеки, якщо в цьому немає потреби, то знову ж таки ми піддаємо себе додатковому ризику, не приносячи жодної користі організму. Абсолютно нема сенсу приймати йод тоді, коли немає ризику от саме цього радіоактивного ураження. Так що це прям дуже шкідливо.
А ще чомусь хтось вирішив, це теж порада із інтернету, але вона настільки розповсюджена, що я її озвучу. Йодна сіточка.
Йодна сіточка – це красиво. Це просто красиво. Абсолютно безтолково. Знову ж таки, йодна сіточка куди наноситься? На нашу шкіру. Шкіра – це наш захисний орган. Якщо б через нашу шкіру щось могло так легко проникати, то, ну, скажімо так, ми б не вижили. Звичайно, є препарати, які застосовуються через шкіру, але перше, там все-таки застосовуються відповідні молекули, які допомагають цьому препарату проходити через шкіру. З іншого боку, ну якщо ви вже хочете намалювати йодну сіточку, та купіть собі йодовану сіль. Цього більш ніж достатньо. Ну, у нас немає недостатку йоду прям такого серйозного. Йодована сіль все вирішує. Можна навіть таблетки з йодом не купувати. Просто йодована сіль. Все.
Скажіть, будь ласка, загалом, коли пора до вас звертатися? З чим звертаються до ендокринолога? Що ми можемо помітити в своєму організмі, які зміни, що вже пора йти до лікаря?
Скажімо так, в мене хіт-парад трьох в основному проблем. Це щитоподібна залоза, це цукровий діабет і це зайва вага. Як правило, це от 98% звернень. Бувають рідкісні варіанти аденом, там, пухлин гіпофіза в нашому головному мозку, бувають пухлини наднирників. Щодо симптомів, досить важко сказати. Як правило, ендокринні захворювання, вони досить значні симптоми дають, але ж знову ж таки той же самий цукровий діабет може дуже-дуже довго протікати безсимптомно. Більше того, десь місяць тому у мене був пацієнт з цукровим діабетом, у нього цукри були десь вище 13 мілімоль на літр, ну, якби при нормі 5,5, це трошки вдвічі вище норми. Ось так, пацієнт переконував мене, що у нього нема цукрового діабету, тому що його ж не суше. Він же ж не п'є, ну, йому пить не хочеться, а він і рани заживають. Ось, і все. Тобто, от, наприклад, цукровий діабет, він може протікати абсолютно безсимптомно. Тому, що стосується патології щитоподібної залози, ризиків цукрового діабету, особливо якщо цукровий діабет був у родичів, у когось, а тим більше у близьких родичів першої лінії, обов'язково їх треба моніторити. Що стосується більш рідкісних патологій, тих самих аденом гіпофіза, якихось новоутворень наднирників і ще якихось нюансів, то, як правило, там такі симптоми, що нічого не пропустиш. І перший сімейний лікар, який побачив такого пацієнта, він одразу скерує його до ендокринолога.
Угу.
Тому переживати за якусь рідкісну патологію не варто. Варто переживати за більш рутинні штуки, такі як діабет або патологія щитоподібної залози.
Давайте наприкінці просто поради від вас людям, які нас подивляться.
От поради якраз про те, що ми говорили при зайвій вазі, коли обговорювали, тому що, як правило, основна маса людей звертається до мене саме з цими проблемами. Тому, будь ласка, все ж таки, режим дня, мінімум екранного часу перед сном і бажано після сна мінімізувати екранний час. Так, звичайно, тривога, хочеться глянуть, перевірити, але все одно краще мінімізувати такі штуки. Наскільки це можливо, боротьба зі стресами. Боротьба зі стресами дуже проста. Ходьба. Причому ходьба не біг, не плавання. Наш організм еволюційно заточений під ходьбу. Тому ще одне хотів сказати, що ходьба все-таки більше 15 хвилин. Оці короткі пробіжки, вони безполезні. Ось, більше 15 хвилин. Ходьба в спокійному відносно темпі, наскільки дозволяє здоров'я. Оце найкращі поради від ендокринолога, які можна дати, тому що це перший і основний захист вашої ендокринної системи від захворювань.
Дякую вам, Дмитро. Дякую всім, хто нас подивиться. Бажаю всім бути здоровими, мати поменше приводів звертатися до лікарів. Побачимось.